Спаси Господи, спаси Господи. Спаси Господи, матушка, спаси Господи. Шоколадки, всем матушкам по шоколадке. Да, марш через совет.
Нашего, и честным его крестом рукописанием век наших растерзавый, и победив тех начала и власти тьмы, сам Владыко человеколюбче.
Благословенно Царство Отца и Сына и Святаго Духа, ныне и присно, и во веки веков.
дев'ятого грудня дві тисячі двадцять третього року, у день тридцять третьої річниці архієрейської хіротонії предстоятеля Української православної церкви Блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія у столичному Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії відбулось святкове богослужіння. тридцять три роки тому, дев'ятого грудня тисяча дев'ятсот дев'яностого року, майбутнього предстоятеля Української православної церкви, а тоді архімандрита Онуфрія Березовського, висвятили на єпископа Чернівецького і Буковинського. Традиційно у день архієрейської хіротонії Блаженнішого владики, архієреї, духовенство та віряни Української православної церкви моляться зі своїм предстоятелем. Божественну літургію у Пантелеймонівському соборі обителі очолив блаженніший митрополит Онуфрій. Предстоятелю співслужили постійні члени Священного Синоду Української православної церкви, митрополит Тернопільський Кременецький Сергій, голова відділу зовнішніх церковних зв'язків Української православної церкви митрополит Чернівецький Буковинський Мелетій, керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній, голова інформаційно-просвітницького відділу Української православної церкви митрополит Ніжинський Прилуцький Климент, митрополити, архієпископи і єпископи Української православної церкви, духовенство Києва та гості з інших єпархій у священному сані. За богослужінням молились настоятельки чернечих обителей Української православної церкви. За літургією помолились про мир на українській землі, про позбавлення від ворога, щоб Господь зглянувся на наш народ і зберіг тих, хто у відчаї і втратив домівки, про благословення Боже людям доброї волі, які допомагають нужденним. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужність воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому.
О Твоих благодеяниях, яже излиял еси изобильно на раба Твоего, ныне чествуемого Господина и Отца нашего Онуфрия, и припадаем и славословие Тебе, яко Богу приносим, и умиленно вопием, избави от всех бед раба Твоего, и всегда, яко милостив, исполни во благих желания всех нас, прилежно молимся Ти, услыши и помилуй.
Еще молимся о упокоении душ усопших рабов Божиих, блаженнейшего митрополита Владимира, митрополита Антония, митрополита Иова, архиепископа Никанора, протоиерея Владимира Юлии и всех от века скончавшихся, во еже проститеся им, всякому прегрешению их, вольному же и невольному. А яко на Господне Бог учинит души их, и неже праведнии упокояются.
Після відпусту митрополит Тернопільський Кременецький Сергій від імені Священного Синоду виголосив вітальне слово блаженнішому владиці.
Ваше блаженство, сьогоднішній пам'ятний день, коли на вашу святиню зійшла апостольська благодать, ми щиро бажаємо вам міцного здоров'я, кріпості душевних і тілесних сил та невичерпної радості у Христі Ісусі. Нехай предстательством ваших святих попередників на Київському митрополитчому престолі та вашими святими молитвами Господь береже нашу земну батьківщину Україну Утверджує клір і паству Української православної церкви у всякому благочесті і чистоті та примножує мир і згоду серед народу Божого, зібраного під вашим первосвятительським омофором.
Предстоятель подякував усім за спільну молитву та привітання.
Я ще раз дякую вам, дорогі владики, дорогі отці, брати і сестри, за ваші, за вашу участь в сьогоднішньому богослужінні, за ваші святі молитви. І нехай Господь укріпляє вас у ваших трудах, ваших подвигах. І нехай Господь дає утіху і надію у самих скрутних, скрутних хвилинах нашого земного життя, в самих складних випробуваннях, тому що завжди для християнина є світла надія. Хто не знає Христа, для того майбутнє темне і незрозуміле. А ті, хто знає Христа, хто любить Христа, для нього завжди, де б він не був, завжди є світло в кінці тунеля. І це, цим світлом є наш Спаситель і Господь Ісус Христос, якому видна слава, честь і поклоніння во віки віков. Амінь. Спасибо.
Щоб завжди бути в курсі подій церковного життя, підписуйтесь на канал Української Православної Церкви в YouTube та натискайте на дзвіночок, щоб першими дізнаватись про вихід нових відео.